І на зв'язку з нами Харківщина, Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України, місто Київ. Вадиме, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Ми намагаємося зараз окреслити ситуацію загалом на всіх наших фронтах. Щойно зв'язувалися із Донеччиною Єгор Фірсов з обережністю і сподіваннями дивиться в найближче майбутнє. Каже, що, можливо, для ворога будуть сюрпризи. Яка ситуація станом на сьогодні на Харківщині?
Ну, ранок почався як стандартно з артилерійського обстрілу, тобто ми фактично маємо такі ранкові привітання. Наші пташки піднялися, ми зараз відслідковуємо, де саме ведуться вогневі ураження для того, щоб застосувати контрбатарейну боротьбу. Я впевнений, що ворог дуже скоро отримає заслугам.
Для чого, на вашу думку, ворог здійснює регулярні обстріли міста Харкова як такого? Так гинуть цивільні люди цієї ночі, вкотре загинула цивільна жінка. З якою військовою метою вони це роблять?
Ну, на мою особисту думку, це виключно терористична історія. Тобто ми вже не один раз підкреслювали, що російські війська ведуть фактично терористичний обстріл цивільного населення. Жодних військових об'єктів по Харківщині, по Харкову, перепрошую, останнім часом не чути було, щоб було уражено, але це тероризм, який здійснюється військовою зброєю проти цивільного мирного населення.
Пане командире, ми розуміємо, що зараз фаза війни розпочалася у осінньо-зимовому періоді. Так, зокрема, ми розуміємо, що це вимагає певної підготовки і буде особлива специфіка. Як, на вашу думку, зараз буде розгортатися велика харківська операція? Звісно, йдеться про викидання ворога з території Харківської області.
Ну, на даний момент ми всі, перепрошую, перевзуваємося і перевдягаємося. Навіть на мені вже більш теплий кітель. Ми спеціально наперед готувалися, щоб розуміли, що буде похолодання. Правда, не очікували ж так швидко. Незважаючи на те, що прямо зараз сонце світить мені в обличчя, насправді досить прохолодно, особливо вночі. Тому я думаю, що з цим також будуть складнощі у обох сторін, оскільки зараз і почався сезон дощів. Хоча, я ж кажу, ми встигли перевзутись, ми встигли підготувати свій особовий склад. Головне, щоб наші пташки не замокали і ми могли вчасно знову виявляти ворога і давати нашому старшому брату цілі для ураження.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, якщо описувати ситуацію загалом по Харківщині, то ми усвідомлюємо стратегічну важливість Ізюмського напрямку, але на півночі від обласного центру так само непроста ситуація. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі якось виміряти категоріями, де складніше і де потрібно бути ще більш уважними і зібраними?
Ворог досить хитрий, він постійно нас тримає в напрузі, він і робить час від часу вилазки як на півночі, так і південніше, і східніше. Мали навіть наступи на всіх цих напрямках, просто не водночасі. А зараз я думаю, що він також має черговий задум, не можу знати його наперед, тому ж кажу, для цього піднімаємо, виявляємо будь-яку техніку, яка скупчується, для того, щоб знати наміри ворога. Попередньо ведеться також і радіорозвідка, і ми дуже активно слухаємо перемовини ворога, тому я думаю, що Збройні сили будуть готові в будь-який момент. І так, як і казав Єгор, ми всі чекаємо також на такі добрі новини, я так би це назвав.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, чуєте їх перемовини, про що говорять? Можливо, є якась, знову ж таки, динаміка їх там розмов, окрім того, що вони обмінюються суто робочими, так би мовити, моментами?
Ну, саме хотів сказати, що в першу чергу це військові робочі моменти. Дуже добре зразу чути, як вони панікують так само, коли поруч біля них падає, відповідно, український снаряд, який готовий нарешті позбавити їх цієї муки перебування на Україні, як вони вважають, а не в Україні. А загалом ми знаємо завдяки цьому, де хто стоїть, коли вони починають роботу, коли як висуваються. І це полегшує нам підготовку для того, щоб ми вчасно встигали укрити власний особовий склад і для того, щоб ми могли вчасно провести контрбатарейну боротьбу.
Пане командире, а якщо говорити про якісь нетехнічні, а можливо якісь особистісні моменти, орки втрачають загалом розуміння, для чого вони в Україні? Ну, тому що вони їхали за длінним рублем, заробити на крові в Україні, але кров'ю доводиться їм платити своєю. Ну і відповідно це дуже незле витверезує. Чи зараз є відчуття, що в них починають прокидатися, так би мовити, докори сумління?
Ну, я би на це не сподівався. Там немає ніяких докорів сумління. Вони прекрасно...
Ну, я так іронізую. Тваринний інстинкт.
Да.
Жити їм хочеться і повернутися з холодильником чи без нього в якусь тулу також хочеться.
Я би не недооцінював ворога. Ворог зробив ротацію нещодавно. Вони також досить як підвели свіжі сили. Звичайно, ми будемо їх бити, але я в перемовинах не чув таких прям як всьопропальних настроїв.
Ну, поживемо, як то кажуть, побачимо, а що за свіжі сили вони підтягнули. Срочники, контрактники, можливо, там десь...
Ордловців ще нашкребли десь, можливо.
Чи з Кавказу.
А на нашу точку зору, це частини з ЛНР, ДНР та вагнерівці.
Як себе показують вагнерівці? Ну, про рівень боєздатності так званого ополчення ми знаємо, а от вагнерівці і Ліга – це серйозніше.
Ну, ми теж можемо сказати, що рівень ЛНР, ДНР досить високий, вони 8 років воюють, і тому в деяких речах вони навіть, можливо, краще за російські кадрові частини. Тому це теж, тому як ворог є сильним, ми його не недооцінюємо. Нещодавно, на жаль, ми мали інцидент на півночі, в новинах всі його читали, я думаю, про те, що було певне просування. Ну, я думаю, що це було за участі якраз вже найманців. Але це просування невеличке, ліквідоване. Я впевнений, що висновки зроблені і все буде триматися так, як і тримали зараз стрій.
Вадиме, скажіть, будь ласка, місцеве населення і, ну, я не знаю, якісь колабораціоністські рухи, які б заважали працювати, агентура ворожа, ДРГ?
Ну, на жаль, мушу констатувати, що є, мабуть, певне інформування ворога, але є й дуже позитивні приклади. До нас підходять місцеві мешканці, вони щиро намагаються підказати, там це пов'язані технічні речі, чи це з ремонтами машин, чи реально допомогти з харчуванням, коли була в цьому потреба. Так само, ну, я мав випадки, коли нам просто давали кошти, дуже дякували. Дуже багато дітей зустрічає на вулицях з українськими прапорами. Для них це фактично стало таким, вони вітають українських військових постійно на всіх населених пунктах, де ми бачили. Десь це блокпост, десь це просто якась гра, вони віддають нам честь. Ну, в кожного, як дитячої команди, своя, я так розумію, забава.
Дякуємо.
Пане командире, наостанок, чи ворог готовий до зимової кампанії?
Не можу точно знати. Я поки що не маю повної з цього приводу інформації. Сподіваюсь, що ми готові краще.
Дай Боже, дай Боже. Ми будемо сподіватися, що все в нас з логістикою налагодиться і підтягнеться. А вам дуже дякуємо за службу. Бережіть себе і тих, хто з вами поруч. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил Києва, Харківщина.